Добрий день, друзі. Лежить розібраний карбюратор. Тут лежать у нас сверла, а на вулиці за гаражом стоїть газель. Зараз підемо з неї карбюратор солекс21-23. Я в інтернеті вичитав, які повинні бути стояти жиклери, бо перша камера працює дуже гідно, а друга камера працює дуже погано. Ідемте, знімемо з неї той карбюратор і поставимо жиклери такі, як повинні бути. Так, друзі, ось наш вже газельчик розібраний. І тут ось нам що потрібно. Ось цей жиклер, як бачимо, 150, а цей 125 на другу камеру. Тут у нас 97 топливний, воздушний 150. Це ідеально. Судя з той таблиці, яку пропонує інтернет. А цей треба поставити. Зараз будемо розбирати. Цей треба поставити 100. Ставимо з першої камери 165 сюди ставимо. І 150 будемо розсверлювати цей, що тут є. Беремо зубочистку, витягуємо. Так, ось наш паливний жикльор. Зараз ми його будемо ось цим сверлом будемо розсверлювати. І тоді будемо вже собирати. І, мабуть, я вже завтра включусь. Зараз, якщо щось буде цікаве, то включусь, покажу. Ось така компоновка потребується для цього карбюратора. Просто беремо сверло, тільки руками розсверлюємо. Не сильно сверлимо, тому що щоб не було великий отвір. Так, сьогодні я вже проїхався. Все нормально, все хорошо. Виходить, тепер до педаль газа робить хорошо до поліка. Робочі, в принципі, жикльори по інтернету. Що я можу ще додати? Разгон хороший між відкриттям першої і другої камери, як посередині педаль газу, то нема провальчика. Раніше був провальчик, зараз нема. Так що, от, зараз будемо заїжджати тут. Тарабана, не сильно хороша дорога. А так, нормально все. Така, в принципі, схема робоча. Ще б знайти, що воно на гарячу погано заводиться тільки з педалю газу до поліка. Всем спасибо за просмотр, всем счастливо, до следующих видеороликов.